Друзі, всім привіт! Сьогодні вже третя часть, як ми проходимо з вами таку класну гру, як Зуба. І давайте відкриємо ящик. Що ж нам попадеться? Нікс, тепер ми зможемо його покращити. Та 6 монет. 7. Добре. Пішли у бій. Що ж нас чекає у цьому бою? Давайте з води трошки підемо, бо щось нас так заспавнили. Так, щось усі сміються, сміються. Зараз ми йому покажемо, з чого треба сміятись. Так, друзі? Так, давайте арбалет. І поки що валимо. Бо у нас ще немає навіть лука. Ух ти, там уже хтось перестрілка робить. Лук, я знайшов лук. І тікаємо. На тобі. Ще хочеш? Ага, так. Ой-ой-ой, у воді не дуже гарно, не дуже гарно. На тобі. Є, друзі, ми його замочили. Замочили ми його, друзі. Капканчик, аптечка. Тепер треба нам іще когось приходувати трішечки. На тобі. Він вилікувався, а ми його. Що за плашка? Лікуємось, лікуємось, лікуємось. Це не є гарно, не є гарно. Так, лікуємось. Нам треба з вами його якось. Ай-яй-яй. Що ж він такий жорстокий з нами? Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, уйди звідси. Нам такі жорстокі, як ти, не потрібні. Тікаємо від нього, а? Тікаємо. Ну, давай, давай, давай. На тобі. Зрозумів? На. А чому не пройшов по ньому урон? Ми б його б зараз так би змогли. Добре. Ну, не в цей раз, як то кажуть. Зато ящик отримали. Меню. Та ми ще можемо з вами отримати золоті монетки наші. Ізумрудики. Так. І ще один ящик, до речі, відкрити. О! Ми з вами можемо покращити нашого Нікса. Давайте зайдемо до нього. Нікс. І покращимо його. Так, що ми йому можемо покращити? Рівень та здоров'я. Тепер ми йому покращуємо лук. Тепер ми йому покращуємо гранату. І, напевно, все? Так, все. Все інше дуже дороге. На жаль. Ну що ж, давайте ще один бій.
Так. Що нас чекає у цьому раунді? Дуже-дуже-дуже цікаво. Чи знову ми програємо, чи виграємо? Так. У нас є граната. У нас є лук. У нас є дуже гарна граната, я б сказав би так. На тобі. І ще на тобі.
Оце так.
Так.
Щас перезвоню, вже день пройшов.
Так. Тримай ще.
Молодець,
Ай-яй-яй. Щось він не з дуже добрими намірами до нас іде. А ми його зараз.
Як довго?
Так. Є. Тепер ще б цього. Нам з вами. Ай-яй. Ой-ой-ой. Я б навіть так сказав. А, він не дає нам вийти з води. Фух. Ні-ні-ні, тікаємо. Від нього тікаємо. І нас знову вбили. Добре, друзі, добре. Давайте зараз ще раз зіграємо. А потім відкриємо наші два ящичка. Давайте теж що ли, на удачу посміємось, чи що, як то кажучи. Так. Ми заспавнились рядом з лисом. Та ти що? І тікаємо, тікаємо, тікаємо. Одразу тікаємо. На цього не обращаємо уваги. Так, о, тут їх дві. Опа! А от і лучки наші. А вони Нікс. Ще один такий же, як у нас, так? Так. Ні-ні-ні, йди звідси. О, розбійнику, йди звідси. Ти тут? Ні, він не тут. А он він де. На тобі, на тобі. Ай-яй-яй. Ні, він в мене не попав, ні, я в нього не попав. Так, тепер обстрілюємо його, обстрілюємо цю горилу надокучливу. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну щось дуже жорстоко. А ми з вами грати дуже сильно не вміємо, вчимося разом. Так, давайте. Кить у неї, от так от. Луком кить у неї, от так от. Ти де? На тобі ще. Тепер треба піджидати. Лук, лук, лук. На тобі ще раз. Ай.
І ще на тобі. І ще на тобі. І ще на тобі. Так. І ще на тобі. Та він щось не дуже вміє грати, друзі. Ми його побороли. Тому що ми швидкі, прудкі. А він доволі не дуже швидкий, так. Так. Хто у нас тут ще є? А ну йдіть до мене. Два лиса деруться. Давайте утручимось у їхні тут розборки, так скажемо, так? Ой-ой-ой-ой, це погано. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ай, та він зараз мене просто виграє. Дякуємо горилі, що вона спасла нам життя, так, друзі? Хто ж кого? Ой-ой-ой. Нікс поборов горилу, яка спасла нам життя. Та тікаємо від такого поганого Нікса. Він нам не потрібен. А ми з ним що, один на один? Та ні, не один на один ніби. Ні. А що він такий? А, йдіть звідси. Ех. Сьоме місце. Давайте відкриємо наші з вами ящички. Так, сьоме місце, сьоме місце. Ага, клітка. Давайте відкриємо з вами ящички. О! Ліга джунглей. Третє. Так. Ну. Давайте з вами тепер заберемо монети непогано. Тепер відкриємо ящичок. Ага, ніяк ми. Тоді давайте зберемо награди. О, тепер ми відкриваємо наш з вами ящичок. Раз. Є. Беремо добичу. Так, збираємо награди знову. Ящик. На жаль, ми не зможемо Нікса покращити, але все одно гарно. І знову збираємо награди. Усім до побачення, друзі. Дякую за перегляд.